Вітаю вас, шановні глядачі. шістнадцята година, без п'ятнадцяти чотири, поки з вами побалакаю. Якраз буде добре мені їсти. Сподіваюся, у вас все гарно, все добре. Е, їсти не дуже хочеться, відчуваєте себе гарно і все у вас прекрасно. У мене сьогодні на обід два варених яєчка із сепараторною сметаною, три квашених прекрасних огірочків маминих, які мама мені заквасила, салко, яке ми з вами солили разом, і хлібчик, якому одинадцять днів. Йому нічого не зробилося, окрім того, що він почерствів. А тому, що там дуже багато жирів. Він лежав в холодильнику, з ним все добре. Захотілося мені сала. Ну і салатик. Три мідії, три редисочки і политий олійкою рукола зі шпинатом. Ну і, звичайно, водичка з яблучним оцтом. Радію тому, що ви навчилися вже відчувати свій організм. Мені дуже подобається, що ви пишете. Я помітила, я від майонезу зразу в мене вага зупиняється, в мене від молочки я теж помітила. Ну, це дуже приємно. В цьому, знаєте, і полягає суть і основа здорового харчування, щоб чути свій організм і, ем, і допомогти йому. Коли ми його чуємо, ми можемо йому допомогти. І це прекрасно. Дуже гарні у вас, дівчатка, меню, мені дуже подобаються, ви величезні молодці. Дівчаткам, що я мала сказати, що дівчаткам, які на пенсії, і пенсії маленькі, і вам складно харчуватися на кето, то харчуйтеся, можна кожен ранок, друзі, їсти яйця. Це прекрасний сніданок, там і білок, в білку білки, в жовтку жири. І це чудово, якщо ви ще посмажите їх на будь-якій шкварочці, можна так їсти кожного ранку. І жменьку капусти квашеної. Я думаю, що вдома майже в кожної є, навіть якщо купити, то то не дуже дорого. На другий день знову яйця і, і е, свіжої шматочок капусти, яйця і синьої капусти. Щось вибирайте, альтернативи, воно завжди можна вийти з положення. Друзі, ви на мене не дивіться, я б теж їла набагато простіше, я вже вам про це казала. Просто, що я вже знімаю для людей, да, мене ж дивиться багато людей, там і тисяча, і більше, і люди з різними достатками. Мені хочеться показати і для людей з різними достатками, ну, як би сказати, різноманітність. Я би, якби не Ютуб, я б їла б кожен ранок би їла собі яйця і щось таке от простіше, і не морочила б голову. Розумієте?
Тому отак, от собі сала кусочок засоліть, отих кето хлібчиків напечіть, і ну, ним не можна сісти і наїстися теж багато, ви розумієте. Але кусочок з'їсти, воно, воно дуже ситне і буде вас добре тримати. І наголошую на тому, щоб ви їли побільше овочів, зелені, капусти, не, не огірки і помідори. Огірок і помідор – це не найкраще. І багато дівчатка пишете часто, що тушите, запікаєте овочі, класно, можна раз там в три дні, в чотири, але все-таки їжте сирі, в сирих є фітонутрієнти, які нейтралізують шкоду від жиру, який ми їмо. От. Але жир це нам треба для, <laughs> для нашої енергії, для нігтів, для волосся і так далі. Тому ось так. Якось. Ну, як таких ніби більше запитань складних якихось не було, нічого такого. Дякую тим дівчаткам, які їдять вареники з сепараторною сметаною і вболівають за нас. Це теж немало. Спасибі вам велике, що ви пишете, що ви спостерігаєте. Це дуже приємно. Всім, хто бере участь в марафоні, я бажаю міцного здоров'я, задоволення від процесу. Задавайте, будь ласка, запитання, пишіть в коментарях, пишіть, чи ви слухаєте ті відео і дивитеся, які я прикріплюю під кожним своїм відео, бо це важливо. Щось ви почерпнете. Я щось не скажу, щось не знаю, щось не вмію, а все-таки від спеціалістів ви почуєте щось для себе і кожен візьме те, що йому потрібно. Тому не ігноруйте тих відео, які я закріпляю під кожним своїм відео. Напишіть мені, чи ви слухали Людмилу Шупенюк з її чоловіком про жир на животі і про стрес, що ви про це думаєте, немає жодного коментаря. Мені цікава ваша думка, що ви для себе взяли, чи взяли щось взагалі. Чим, чим ви вечеряєте? Будь ласка, напишіть. Пані писала мені про те, що вона з'їла шматок вареної, вареного філе курячого. Ой, Боже, забулася. А, варену, вареного хека. І ще якісь там запечені, по-моєму, овочі. Чи я вже забула, не буду брехати, але те, що запам'ятала, що варений хек і варене філе куряче, і швидко хотіла їсти. Правильно, моя хороша, і я ще хочу про це проговорити іншим людям. На кето харчуванні варений хек, варене філе, взагалі філе куряче не беріть, бо воно не жирне. Треба брати жирні крила або стегна. Далі хек, він і так такий сухенький, ви ще його зварили, виварили весь жир, весь жир залишився в воді.
І вам залишилося чистий білок. І е, багато білка не можна їсти, тому що це впливає на е, нирки, на, на серце, це не, не дуже ок їсти багато білка. Треба білка, щоб було, білок обов'язково треба, бо це наша теж енергія, сила і для наших м'язів, щоб уходили, уходив не жир, не м'язи, а жир уходив, да? То треба обов'язково поповнювати білком, але не зловживати. І має бути білок із жиром, жирненьке все. Якщо в хек, то його посмажити можна, або запекти олійкою, полити сметанкою сепараторною, або вершками трошки полити, і туди ж покласти крила, отак як я якогось ранку, бачили, запікала. Крила, я ще їх полила олією. От. І тоді ви будете ситі, вам не буде хотітися їсти. Ну, а їсти трошки має хотітися. От я сьогодні зранку, я зараз розумію, що я слабо поснідала, тому що в мене була зелень, і, рахуйте, капуста, вона така собі енергії не дуже дає. Далі було по жменці, по жменці фаршу, і фарші там скільки там того жиру. Ну, він жарився на, на смальці, але фарш, рахуйте, горішок і чуть-чуть олійки, це те, що дає нам енергію. Тобто замало було, я вже хочу їсти дві години тому. Вже в дві години мені вже хотілося їсти так добряче. Я вже так ледве дотягую. От. Тому що замало було такої, знаєте, ситості, жиру замало і білка замало. Зараз я здоженуся. Два яйця, кусочок сала, мідія, олійка. <laughs> Зараз доженуся. От, тому спостерігайте за собою, друзі, від чого ситі, від чого стоїть вага, да, від чого вам легко, від чого важко, що вам не підходить. Це ж дуже цікаво, насправді. Все, я вам всім дякую, мої хороші, чекаю ваших коментарів. Будь ласка, подякуйте мені коментарями і не тільки потіште мою душу тим, що ви включені, що ви ем, стройнієте, що вам це потрібно. Я вас дуже прошу, зробіть мій вечір. Е, спасибі вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення. Всіх вас обіймаю. Бажаю вам тихого вечора, тихої ночі, е, приємних е, емоцій від читання книги, від перегляду фільму, від спілкування з вашою родиною. Всього вам самого доброго і світлого. До нової зустрічі, до побачення.